На початку було Слово.
Вітаю вас, шановні глядачі! В сьогоднішній програмі ми знову говоримо про науково-технічний прогрес. І знову говоримо про Євангеліє, про Святе Письмо. Відразу хочу розпочати із тексту Святого Письма, який записаний в книзі Приповістей Соломонових. Це буде четвертий розділ, двадцять третій вірш. Над усе, що лише стережеться, серце твоє стережи, бо з нього походить життя. В попередній програмі ми говорили про те, що науково-технічний прогрес, те, чим ми, власне, користуємося, з чого отримуємо задоволення свого часу, має свої тіньові сторони. І ці тіньові сторони, вони полягають в тому, що в духовній площині не завжди є позитивний вплив. Приміром, мобільний зв'язок може впливати на наше спілкування, на цінність, цінність нашого спілкування, а також може впливати навіть на здоров'я, випромінюючи високочастотні сигнали. Ми говорили про телебачення, що телебачення сьогодні може подавати інформацію, яка може виглядати не зовсім правдивою. А відтак ми отримуємо неправдиву інформацію в наше серце, і зворотній процес, все, що виходить з серця, буде таким же. В даній програмі ми ще про одне диво науково-технічного прогресу будемо говорити. Те, практично, що охопило всю планету Земля. Те, що називається сьогодні світовою павутиною. Так, ви здогадалися, це інтернет. Звісно, сьогодні інтернет, його зручності важко переоцінити. Він об'єднує роз'єднані материки водою в єдину землю. Без проблем можна проводити різні комунікації, спілкуватися, отримувати різноманітну інформацію. Але на сьогоднішній день також і в мережі всесвітній інтернет є свої підводні течії. Багато в суспільстві точиться полеміка, більше зручностей чи проблем приніс сьогодні інтернет. На сьогоднішній день, якщо розглядати сам інтернет, він має три основних напрямки. Перший напрямок – це ігровий напрямок. Це світ ігор. В онлайні, де люди просто спілкуються, грають ігри. Одним словом, це ігровий напрямок. Другий напрямок – це порнографічний напрямок. І третій напрямок – це інформаційно-комунікаційний. Ідеологія досить проста.
Інтернет сьогодні охоплює дуже велику групу людей. Але будуть люди, приміром, яких не будуть цікавити ігри. Для них пропонується порнографічний напрямок. Мабуть, є люди, яких і це не цікавить. Для них пропонується інформаційно-комунікаційний напрямок. Давайте розпочнемо з ігор, ігрового напрямку. Справа в тім, що тенденція ігор або захоплення іграми сьогодні не зовсім втішна. Таке враження, що наші діти вже від народження захоплені іграми і що вони практично не знаючи ще букв, не вміючи лічити, але можуть спокійно бути користувачами, комп'ютерними користувачами, особливо щодо ігор. З однієї сторони, це начебто такий видимий розвиток, але з іншої сторони, за оцінкою спеціалістів, це є недобра тенденція. Ігри самі по собі несуть свою е, думку, свою філософію. На чому побудовано е, особливо дорослі ігри? Справа в тім, що в кожної людини, цебто в нас з вами, є базові потреби. Звісно, ми озвучуємо їх в дитинстві, навіть не відаючи того. Потреби, по-перше, мати значення в цьому суспільстві. По-друге, звісно, бути любимим. По-третє, мати впевненість в завтрашньому дні. Ну і, звісно, четверте, це мати хороше забезпечення матеріальне. Ви, мабуть, спостерігали, як наші діти, спілкуючись, інколи кажуть, що коли я виросту, то я буду мати гарну машину, гарний будинок. Ми посміхаємося, дорослі, тому що розуміємо суть нашого життя, що не все так просто дається. І ось коли виростають наші діти, а реалії з життя зовсім інші, і в них немає цієї можливості отримати хорошу машину, заробити на гарний будинок. І тут є альтернативний варіант. Будь ласка, заходь в світ віртуальний, в світ ігор, обирай собі гру, обирай собі зручне меню і вибирай з нього машини, гроші, будинки, зброю тощо. Звісно, так і чинять люди. І коли особа певна захоплюється грою, а вона не є одна, таких є тисячі, а то й десятки тисяч, то віртуальний світ, ось той світ ігор, стає більш приємніший для такої особи. Але ми всі знаємо, що Які б можливості людина не мала в грі, але вона їх не має на самому ділі, що все це є обман. Крім того, ігри, вони сьогодні провокують насилля, просто привчають до того, що ти можеш вільно, спокійно вбити, догнати, взірвати. Але є трагічна історія Каїна, яка говорить про те, що вбити можна спочатку в серці. Хтось ніби спеціально налаштовує так, щоб в серцях багатьох людей зароджувалося вбивство. Давно передається через джойстик чи через комп'ютерну мишку, але ідея вбивства залишається, на превеликий жаль, в серці. Порноіндустрія сьогодні з дріб'язкового продукту виросла в шалені доходи щорічні. Маса людей задіяні в цьому страшному злі. Більшість – це насилля. Особливо мова йде про дітей і про жінок. Кожна людина, мабуть, розумна знає, що те, що пропонується сьогодні на різних сайтах порнографічних, те, що у, є у друкованому вигляді, все це не більше, чим блеф. І лікар певного спрямування чесний підтвердить, що те, що нав'язується різними технологами, це не приносить ніякого задоволення, а навпаки, може бути небезпечним в сімейному житті, особливо для жінок. А тепер уявіть, що молода людина, хлопець і дівчина, знаходиться під впливом такого виховання. Приходить час, вони одружуються. В них вже є певний стереотип, в них вже є певний в лапках зразок того, як вони будуть спілкуватися в інтимному житті. Як результат, коли вони одружуються, глибоке розчарування. Ми маємо багато розлучень, ми маємо багато проблем в цьому напрямку, ми маємо багато незадоволення, а розлучення – це полишені діти, це горе. Я думаю, що коли говорити про інформаційно-комунікаційний напрямок, можна з впевненістю сказати, що тут немає ніяких проблем. Але це тільки з першого погляду. Соціальні сітки, які пропонуються сьогодні для багатьох користувачів інтернету, по-перше, вони забирають час у людини. По-друге, нерідко людина втрачає близькі хороші стосунки в своєму оточенні, захоплюючись якимись віртуальними зустрічами чи віртуальними друзями.
Також на сьогоднішній день людина просто входить в віртуальний світ і трансформується і живе правилами цього віртуального світу в соціальному, в соціальних сітках, які далеко не відповідають дійсності. Звичайно, ми маємо хороші можливості спілкуватися чи через програму Skype, чи через і різні програми. Але наряду з тим в спілкуванні на різних форумах, на різних чатах є досить багато бруду, багато негативу, де людина, яка прийшла туди в інтернет під нікнеймом, вона дозволяє собі того, щоб вона зазвичай не могла дозволити в такому реальному спілкуванні. Отож, своя проблема є в цьому. Звісно, різна інформація, яка подається через інтернет, також приносить свої негативи. Чому? А тому що, коли ми, приміром, шукаємо в пошуковій системі Google якусь тематику, ми отримуємо не просто один варіант, чи одну, чи дві пропозиції, ми отримуємо тисячі пропозицій. Отож, для того, щоб вивчити це питання, потрібно вникнути, проаналізувати ці тисячі пропозицій. Але в нас не вистачає часу. Да й проаналізувати ці тисячі або десятки тисяч пропозицій дуже потрібно на це багато часу. І з приводу цього стається так, що людина розгублюється в морі інформації. Хтось сказав правду, що інформацію можна втравитися як їжею. В попередній ми програмі говорили про інформацію, яка є неправдива. Можна цей список продовжити. Отже, інформація, яка приходить до нас, вона також може зашкодити. Не все так просто в морі віртуального світу. Не все так просто з новими технологіями. Я думаю, що буде обачною людина та, яка свій погляд направляє в Святе Письмо. Тому що Святе Письмо – це хороший, потужний духовний фільтр, який дає можливість нам відслідковувати те, що недобре, а користуватися добрим. Я від щирого серця бажаю, щоб всі ми були хорошими користувачами, щоб нові технології не вплинули на нас негативно, а навпаки, ми направили ці нові технології на проповідь Євангелія, на поширення його, а також для того, щоб робити добро іншим. Божих вам благословінь!